Будемо сміятись, стрибати аж за хмари, все роздивлятись крізь рожеві окуляри. Заберемо з неба всі кольори яскраві, одягнемо кожному рожеві окуляри.
Привіт-привіт! З вами знову рожеві окуляри і ваші невгамовні ведучі Софія Абрамчук та Меланія Прокопчук. Ого, Софійко, бачу, ти вправно покаталася на роликах.
Взагалі, в мене було все під контролем, але щось пішло не так. І ось гіпс. Але хотіла тобі дещо розповісти. Нещодавно читала таку цікаву книгу.
Проте, скільки носити гіпс, ну добре, не буду жартувати. Можливо, про малювання, ти ж цим захоплюєшся.
Не про малювання і не про гіпс, а про тканини.
Тканини, це ж хіба може бути цікаво. Це ж просто матеріал, з якого шиють одяг.
Ой, ти нічого не розумієш. Давай дивитися анонс. Сьогодні в програмі тканина, яку виробляють кози, все про єгипетську бавовну.
Його виробляли ще шість тисяч років тому, а секрети виробництва зберігалися століттями.
У вашому гардеробі точно є одяг з мусліну. Чим він цікавий та особливий?
Під загрозою смертної кари. Як льон рятував поранених під час Першої та Другої світових воєн.
Одяг з цієї тканини не розтягується і не вицвітає. Усі таємниці кашеміру. Джерсі – назва острову і назва тканини. Але як вони пов'язані і чим саме?
Не перемикайте рожеві окуляри в ефірі.
Меланія, ми сьогодні говоримо про тканини, от я тобі сьогодні і пожаліюся.
Що сталося?
У мене дуже часто на одязі з'являються ковтунці, я вже змучилася.
Ех, розумію тебе, але ти ж знаєш, що на виробах з єгипетської бавовни вони не з'являються.
Як таке можливо?
Можливо, можливо. Увага на екран.
Що ви уявляєте, коли чуєте слово бавовна? Щось м'якеньке, тепленьке і схоже на кошеня? Привіт усім усім! Мене звати Емілія Гармата. Сьогодні наш випуск про найдорожчі і про найрідкісніші тканини. Отож, звідки взялась ця єгипетська бавовна?
Якщо досліджувати походження, то вперше єгипетську бавовну виробили з барбадоського бавовника. Він чутливий до несприятливих погодних умов, не любить морози, опади, холод, але чудово дає собі раду у сухому і жаркому кліматі.
Перше бавовну почали вирощувати на узбережжі Перу і Еквадору. Через деякий час з Південної Америки насіння барбадоського бавовника потрапило і до Єгипту. Також рідко, але все ж таки вирощують цю бавовну в Індії чи навіть в Китаї.
Завдяки помірному клімату Єгипту, бавовна, яку вирощують у дельті Нілу, вважається найкращою у світі. А щоб покращити якість ще більше, фермери відмовились від використання хімічних добрив. Тому це на сто відсотків натуральна тканина. Часто виробники домашнього текстилю використовують саме її для легких і красивих наборів постільної білизни.
Оскільки єгипетська бавовна – натуральний продукт, то алергіки можуть спокійно спати. Ну, і не тільки спати. Завдяки довгому волокну ця бавовна дуже якісна та довго служитиме вам. Також така тканина суперм'яка, тому ніяких подразнень на шкірі і лише приємні враження.
Виробляють єгипетську бавовну, яку, до речі, ще називають бавовняним шовком, на спеціалізованих ткацьких фабриках в Єгипті. Особливість такої бавовни у тому, що довжина волокон від п'яти сантиметрів. Саме це і забезпечує міцність та якість тканини. А ще через це на ній не з'являються ковтунці. Для порівняння, волокна інших видів бавовни мають довжину два-три сантиметри.
До речі, ще цікавинка: єгипетська бавовна має особливість зберігати комфортну температуру. Тобто взимку вона зігріває, а влітку дарує комфортну прохолоду. Не дивно, що цю тканину полюбляємо не тільки ми. Ще у сиву давнину великі фараони стародавнього Єгипту шанували цю бавовну і створювали з неї свій одяг.
Отож, як виробляють тканину? Традиційно волокна перетворюють у пряжу, а потім у нитки. Але тут важливо, що спочатку бавовну ретельно очищають, миють, вичісують. Тоді мерсеризація. Фух, вимовила. Це слово означає, що з нитки видаляються природні задирки, і вона стає менш пухнастою. Також такий процес зміцнює нитку та надає блиску.
Ще з давніх часів єгипетська бавовна – це синонім розкоші, аристократичної вишуканості та благородної витонченості. Тому бавовни багато не буває. Носіть бавовняні речі з задоволенням. З вами була Емілія Гармата. Па-па!
Меланія, а що ти таке робиш?
Ой, та це я вчора серіал просто побачила. Там так гарно танцюють, а сукні які.
Тепер я вгадую. Це шовкові?
Так, шкода, що тепер таких не роблять.
Ну, можливо, немає, але шовк дуже популярний.
Все, я теж собі таку хочу. Плануємо шопінг.
Але спочатку сюжет.
Напевно, всім відомо, що таке шовк, і кожна модниця має у своєму гардеробі хоча б один виріб із цієї тканини. Вона цінується у всьому світі завдяки своїм унікальним властивостям. Воно й не дивно, адже при правильному догляді вона може зберігати свою красу багато десятиліть. Привіт, з вами я, Ярина Яриш, і сьогодні розкриємо всі секрети цього дорогого матеріалу. Тонкі шовкові нитки добувають із коконів тутового шовкопряда. Нинішня технологія виробництва шовку збережена ще з давніх часів. Головний секрет цього складного процесу – слідкування, щоб з коконів не встигли з'явитися метелики. Кожен етап на фабриці не обходиться без ручної праці, адже саме від контролю залежить якість одержуваних ниток. Це перша відповідь на те, чому шовк такий дорогий. Батьківщиною тканини вважається Китай. За легендою, імператриця Хен Лічі впустила кокон в гарячу воду, і під дією температури він почав виділяти шовкові нитки. Шовковий одяг могли дозволити собі лише правителі. Виробництво цієї тканини було комерційною таємницею, і за розголошення цієї інформації карали смертю. Кокони вивозити з країни було теж заборонено. Тканина коштувала нечуваних грошей, і не просто так, а тому, що має безперечні переваги – м'якість, повітряність, вологонепроникність. Також шовк має антисептичні властивості, підтримує оптимальну температуру тіла в будь-яку погоду. У наші дні цей матеріал теж коштує дорого, але його можуть собі дозволити вже не лише правителі. Існує багато видів шовкових тканин, наприклад, шифон, прозорий та легкий шовк. Шармез має блискучу лицьову сторону, атлас, шовковий оксамит та інші. Які вироби із шовкового матеріалу краще купувати і скільки вони коштують?
Ну, зазвичай е, дуже комфортно в шовкових сорочках і шовкових сукнях. Штани, я би сказала, менш комфортніші, тому що вони більше мнуться, як і спіднички. Дуже популярними є блузи з натурального шовку. Переважно блуза з натурального шовку виходить десь двісті п'ятдесят — двісті шістдесят євро. Сукня від п'ятсот п'ятдесят до сімсот п'ятдесят.
Чи буває алергія на шовк?
Ну, я не зустрічала.
Як розпізнати справжній чи підроблений шовк?
Вони відрізняються. Люди, які працюють з шовком, вони чітко зразу бачать, чи це натуральний шовк, чи це е, штучний шовк. Я можу показати тобі, наприклад, ось е, є блуза з натурального шовку, Е, ось як він виглядає. І є блуза з штучного шовку. Дехто з клієнтів полюбляє і штучний шовк, тому що його можна прати. Натуральний шовк – це тільки хімчистка, суха чистка. Його не можна прати, тому що він втрачає свій блиск. Також може пустити фарбу, тому що барвники є натуральні. Ось якщо попробувати отак, от, та, натуральний шовк, він більше так шародить, ніж штучний, він ніби більш такий падаючий. І по фактурі вони теж відрізняються. Натуральний шовк, він більше має такого блиску.
Де краще купувати його?
Ну, весь шовк він везеться зазвичай з Китаю, і з Китаю він попадає в Італію, в Італії він друкується. Наші українці теж вже дуже добре навчилися друкувати шовк, що раніше такого не було, але італійці поставили технологію. І я би сказала, що вони друкують навіть ще краще, ніж в Італії. Немає сенсу замовляти. Раніше ми виключно в Італії друкувалися. Де краще купувати? Залежить, який тираж цікавить просто. Якщо це велика партія, рулони там по двісті, по триста, по тисячі метрів, то, звичайно, вигідніше в Китаї. Якщо маленькими тиражами, так як от ми, ми не є великим брендом, то ми купуємо шовк на фабриці, яка друкує. Вони зазвичай мають основу шовку, і ми в них купуємо і замовляємо друк.
Який шовк найчастіше обирають ваші клієнти – натуральний чи штучний?
Десь пів на пів, напевно. Є поціновувачі натурального шовку, які цінують, люблять, з ним треба більше догляду, як з дорогою машиною. Дорога машина, вона потребує спеціальної мийки, спеціального сервісу. Так само і шовк. Він потребує хорошої хімчистки, яка не зіпсує, це відповідальність. А хтось любить е, вдягнути, попрати і носити, тобто десь пів на пів.
Чи важко шити одяг із шовку?
Складніше шити зі штучного шовку, бо він більше сипеться, ніж з натурального. Е, але і це, і це є дуже відповідальна робота, тому що тканина тонесенька, мають бути дуже гострі голочки, спеціальні ниточки. Взагалі важко, та, це, це, це є тканина делікатна, не кожен може шити шовк.
Два недоліки шовку – він легко минеться, а також вразливий до плям від води. Шовковий одяг не можна сильно викручувати та терти. Прасувати можна тільки з вивороту у вологому стані. Виводити плями потрібно тільки спеціальними миючими засобами. На жаль, на мокрих місцях при висиханні утворюються плями темного або світлого відтінку. Ну що ж, ми вияснили, що ціна на вироби шовку досить висока. Але це цілком виправдано, як за вартість сировини, так і за технологією виробництва. Носити одяг з натурального шовку корисно для нашого здоров'я. А з вами була я, Ірина Ярш. До нових зустрічей, па-па!
Шовк справді дуже класна тканина. А що у нас далі?
Наступна тканина – це муслін.
Му що?
Муслін – дуже легка та суперм'яка тканина. Її переважно беруть для дітей, але дорослі її теж полюбляють.
А розкажи ще щось.
Та що я буду розповідати? Дивись сюжет.
Тонкий, але міцний. Це є муслін. Він трохи примхливий, але дуже популярний. Привіт! Мене звати Анна Доскіч. Ми продовжуємо подорожувати по світу найдорожчих, найпопулярніших тканин. І наша зупинка – муслін.
Перше ця тканина з'явилася у місті Мосул, і це давня Месопотамія. До речі, зараз це територія Іраку. Звідти, як ви вже могли здогадатись, і назва. У сімнадцятому столітті купці завезли матеріал до Європи, у Францію та Італію. А вже до кінця вісімнадцятого століття тканини мусліну стали дуже популярними серед тамтешніх майстрів.
У наші дні ця тканина теж має особливий попит, а саме улітку. Виготовляється муслін насправді дуже цікаво. Це спосіб полотняного переплетення.
Волокна спочатку скручуються, а потім переплітаються, і між ними залишаються просвіти. Деякі види мусліну можуть нагадувати марлівку, уявляєте? Але він щільніший, красивіший, ну і, звісно, довговічний.
Що цікаво, муслін швидко сохне, має гарний вигляд, але зовсім не еластичний. А ще ідеально підходить для дитячого одягу, з нього шиють сукні, сарафани та сорочки.
Муслін буває трьох основних видів – вовняним, шовковим і бавовняним. Це залежить від того, з яких ниток його виробляють. Найпоширеніший, звісно, бавовняний. Його виробляють з міткалі. Це грубе полотно з бавовняних волокон, яке потім проходить кілька етапів, щоб вийшла готова тканина. Шовковий муслін – найдорожча тканина. Як зрозуміло вже з назви, його отримують з ниток шовку, які туго переплетені. Після всіх етапів обробки виходить гладке та блискуче полотно.
А вовняний муслін має більш пухнасту структуру, ніж два попередніх. З нього шиють одяг на зиму. Вже заховали свої зимові куртки. Пригадайте, з якої вони тканини. Попри те, що муслін тонкий, чудово зігріває в холод.
До речі, саме тому він поширений у північних країнах, де клімат суворий.
А тепер невеличке застереження. Прати вироби з цієї тканини краще окремо від інших. Режим прання підійде делікатний, але не вище, ніж сорок градусів. Також краще не використовувати відбілювач, а після прання його потрібно ретельно прополоскати. І сушіть речі з мусліну у темному місці, якомога далі від сонечка.
А ще варто знати, коли ви носите муслін, праска ваш новий друг, бо тканину сильно мнеться. Використовуйте такий одяг акуратно, а краще не складайте, а вішайте. На цьому у мене все. З вами була Анна Доскіч. До нових зустрічей. Па-па!
Ага, гіпс. А що це у тебе?
Це царапина, вчора кіт постарався.
Фух, знаєш, що я згадала? Що якщо царапина занадто глибока і потрібно зашивати нитками, то існують спеціальні нитки, які потім самі розсмоктуються.
Ти щось поплутала. Я знаю точно, що хірургічні нитки потрібно знімати.
Ну, так, але це залежить від ниток. Наприклад, спеціальні хірургічні з льону не треба.
Ого, дивина.
Так, так, льон рулить.
Дивимось сюжет.
Льон – це унікальна природна тканина, яку люди цінують з давніх часів. Завдяки її цікавим властивостям інтерес до неї тільки зростає останнім часом. До речі, ви ж знали, що льон часто використовується у світових колекціях досить відомих дизайнерів. З вами я, Діана Гриньків, і давайте ознайомимось зі світом льону поближче. Рослину, яка так і називається льон, просушують, вичісують, а тоді з цього й виробляють саму тканину. Льон називають північним золотом. Він екологічно чистий, приємний на дотик і дозволяє шкірі дихати. Тканина з льону – це чудовий вибір для пошиття літнього одягу, адже він має унікальну здатність охолоджуватись в спекотний час. Зараз, коли купити тканину з льону може кожен, складно уявити, що колись одяг з цього матеріалу був доступний лише аристократам. Льон – дуже давня тканина, історія якої сягає корінням аж восьме століття до нашої ери. До речі, про цю тканину навіть є згадки у самій Біблії. Не всі знають, однак фрагменти цієї тканини були знайдені навіть у гробниці самого фараона, оскільки в них загортували тіла, щоб запобігти їхньому швидкому розкладанню. До речі, лляна нитка – це єдиний шовний матеріал на землі, який використовують у хірургії, і він не потребує подальшого зняття швів. Людські клітини мають унікальну здатність без найменшого залишку та шкоди розчинити в собі клітини льону. Таким чином, завдяки лляній нитці вдалося заощадити велику кількість часу на порятунок солдатів, потерпілих у різних бойових діях, починаючи з часів Першої світової війни, коли постійно не вистачало медичного персоналу та часу на зняття швів, тим більше в антисанітарних умовах.
До речі, льон використовують навіть у грошах. Так-так, багато країн світу використовують льон як компонент грошових купюр, зокрема Америка та Канада, оскільки, використовуючи його, купюра стає міцнішою та довговічнішою. Лляна нитка – це також чудовий захист, оскільки його волокно в кілька разів знищує гамма-випромінювання, захищає від сонячної радіації, а також захищає від електромагнітних хвиль, які виходять від промислової та побутової техніки. Саме завдяки цим якостям лляну тканину дуже часто використовують на фабриках і заводах як робочий одяг для працівників підприємств. Не існує у цьому світі нічого ідеального. Льон не виняток. Ця тканина дуже легко мнеться, а також згодом її досить важко розпрасувати. До речі, ця тканина ще й осідає після першого прання, тож якщо ви купуєте лляні штани або ж лляну сорочку, розраховуйте на те, що вони трішки зменшаться у розмірі. Ну і повернемось знову до переваг. Використання одягу з льону попереджає цілий ряд захворювань, бо на тканині ні грибок, ні бактерії не приживаються. Льон – це природний антисептик, він вбиває інфекції, мікроби, пригнічує шкідливу мікрофлору, а рани під лляними пов'язками заживають швидше. Також вчені дослідили, що сон на лляних простирадлах збільшує рівень імуноглобуліну А, що допомагає відновленню імунної системи. Існує повір'я, що якщо ви втомилися, то варто лише одягнути одяг з льону, і це відчуття як рукою зніме. Отож, оскільки скоро спекотне літо, ви зможете це повір'я випробувати на собі. А я ж нагадую, що з вами була Діана Гриньків. До зустрічі, па-па!
Меланія, ти знаєш, що таке кашемір?
Насправді ні, але пов'язане з теплом.
Так, ти попала в десятку. Насправді ця тканина може зігріти в найсуворіші морози.
О, здається, я згадала. Це якось пов'язано з козою?
Ти нічого не плутаєш? Коза до тканини.
Пропоную не сперечатися, а дивитися сюжет.
Як добре, що на дворі вже весна, бо набридло постійно мерзнути. От би придумала якусь чудотканину, яка зігріє у будь-який, навіть найсильніший мороз. Ой, забула, її ж уже придумали. Всім привіт! З вами Аріна Петроченко. І сьогодні я розповім вам про найдорожчу і найрідкіснішу тканину у світі – кашемір.
Кашемір – це історія про розкіш, красу і елегантність. Ще у середньовіччі виткані вручну кашемірові шарфи означали приналежність до вищих верств суспільства. А кашеміровий светр або жилет – це основні елементи гардеробу англійського чоловіка.
Натуральний кашемір буває трьох кольорів – сірий, білий і коричневий. Але цей матеріал також можна фарбувати. А ось іще цікавий факт. Кашемірове волокно у шість разів тоньше, ніж людське волосся. Саме тому кашемір такий м'який.
Хто його винайшли? Ця тканина родом з високо розташованих гімалайських рівнин Китаю і Монголії. Власне, там і живе кашемірська коза. До чого тут коза? Пояснюю. Нижня частина її шерсті, підшерсток, і є основною сировиною для виробництва кашеміру. Морози у тій місцевості нерідко доходять до мінус сорока градусів за Цельсієм. І тому козина шерсть має цю унікальну властивість – зігріти навіть у найсуворіші погодні умови.
Цікаво, що з кожним роком коза виробляє все менше і менше вовни. Це і є причина, чому кашемір доволі недешевий. Але попри все, цю тканину використовували ще у сиву давнину. Її полюбляли носити дворяни у Римській імперії.
Епоха кашеміру у Європі бере свій початок у дев'ятнадцятому столітті. Тоді у Парижі став модним хітом пашмін. Це вручну витканий шарф з кашеміру. Пізніше французькі та англійські прядильні починають переробляти сирий кашемір, який імпортують з Китаю. І ця тканина на довгі роки стає однією з найвишуканіших.
Сирий кашемір, який отримуємо при вичісуванні підшерстку у літні та весняні місяці, проходить через тривалий процес ручної обробки. В результаті отримуємо кашемірову пряжу. Вже з неї в'яжуть светри і чуть шарфи. Лише уявіть, для светра звичайного розміру потрібна шерсть з трьох, чотирьох або п'яти кіз.
Але чому ж кашемір настільки популярний? Річ у тім, що він має справді чимало переваг. Наприклад, він зберігає форму, а ще його важко порвати. Кашемір не викличе у вас подразнення шкіри. Його можна носити довго, але вигляд все одно буде як новий. Ну і найголовніше, він не потребує складного догляду. Достатньо випрати вручну при температурі до тридцяти градусів за Цельсієм. Не прасувати, а сушити у горизонтальному положенні.
З кашеміру шиють демісезонний, зимовий і літній одяг, речі для дітей і дорослих. Тож рідкісна тканина таки часто потрапляє у наш базовий гардероб. А з вами була Аріна Петроченко. Дякую, що дивились цей сюжет. Залишайтесь з рожевими окулярами. Па-па!
От, Софійко, ми вже стільки всього знаємо про тканини, можливо, у майбутньому станемо відомими модельєрами.
Так, як от Коко Шанель.
До речі, а ти знала, що саме вона відкрила світу ще одну круту тканину?
Ого!
Людство створило безліч видів тканин. Проте сьогодні я вам розповім про таку тканину, як джерсі. Її можна називати універсальною, тому що з неї можна шити як і одяг, так і білизну, а ще з неї можна шити різні сумочки. Друга назва цієї тканини – шляхетний трикотаж. Мене звуть Даринка Попко, тож не гаймо ні хвилинки, а ходімо, я вам розповім більше фактів про неї.
Говорять, що цей різновид полотна був названий на честь нормандського острова Джерсі. Шерсть особливої породи овець цього острова, що володіє підвищеною здатністю зберігати тепло, слугувала матеріалом для виготовлення. Теплий трикотаж використовували для пошиття натільної білизни, і він був незамінний в суворих кліматичних умовах острова. Робили з неї теплий, зручний і практичний одяг для моряків та рибалок. Приблизно в той же час джерсі використовували також для пошиття панчіх та нижньої білизни. У тисяча вісімсот сімдесят дев'ятому році британська актриса Лілі Ленгрі виступила у костюмі з трикотажу. Це був чорний піджак, а також чорна спідниця. Чесно кажучи, модницям чомусь не дуже сподобалось. Та все змінила легендарна Коко Шанель після того, як випустила нову колекцію одягу у тисяча дев'ятсот шістнадцятому році. У ній було декілька пальт з трикотажу. Багато людей її захейтили через те, що вважалося, що трикотаж годиться тільки для білизни або одягу для робіт. Однак модельєрку це не зупинило. У наступний показ мод увійшла облягаюча пряма сукня Шанель, і її вже публіка прийняла на ура. Це зробило матеріал дуже популярним на довгі роки. І сьогодні він є одним із найбільш затребуваних та улюблених багатьма. Зараз джерсі є на піку популярності завдяки універсальності та практичності, невеликій вазі, м'якості, міцності, простоті в догляді. Існують різні види джерсі. Найпопулярнішою та найпрестижнішою є, звичайно ж, італійська. Вона є дуже легка та приємна на дотик. Однією з найпопулярніших тканин на ринку є турецька джерсі. Вона має дуже приємну текстуру, а ще також з неї шиють різний хатній одяг та купальники. Декоративні властивості тканини дають можливість її драпірувати в об'ємні м'які складки. Фактура трикотажу дозволяє підкреслити фігуру, оскільки тканина легко облягає силует. Сучасні технології дозволяють удосконалювати тканину джерсі, надаючи їй нових властивостей. Полотна запилюються спеціальними матеріалами, обробляються різноманітними водовідштовхуючими просоченнями, що робить одяг водонепроникним. Тканина джерсі з обробкою підходить для пошиття термоодягу, що відштовхує вологу і при цьому добре пропускає повітря. Зараз до тканини джерсі додають льон, шовк, бавовну та синтетику. Найдорожчою є тканина, в яку додають шовк. Вона має дуже приємну текстуру, а також її шиють тонесенькими голочками. Ззовні вона має ребристу поверхню.
Жінкам подобається те, що джерсі підкреслює фігуру та надає подразнень на шкіру, також що з неї можуть шити різні піжами та халати. Але у джерсі є недоліки, до яких можна віднести те, що після прання вона довго висихає, так як добре зберігає вологу. В ширину тягнеться краще, ніж в довжину, не витримує високих температур при пранні, що призводить до деформації. Синтетичний трикотаж здатний електризуватися і прилипати до панчіх і колготок. Ця тканина стане чудовим доповненням вашого гардеробу, а ще також вона додасть шарму. А з вами була я, Даринка Попко. Па-па!
Тканини – це чудово, але, як то кажуть, треба вміти вчасно зупинитись.
Так, і на цьому ми будемо з вами прощатись.
Нехай ваш одяг буде з приємних тканин.
А з вами була Софія Абрамчук і Меланія Прокопчук.
Дивіться на світ разом із нами крізь рожеві окуляри. Па-па-па-па!